Всім привіт! Агітбригада «Червона рута» Коровійського ліцею презентує звіт еколого-натуралістичної та природоохоронної діяльності. Квітень дві тисячі двадцять четвертого року розпочався із перемоги в регіональному вернісажі «Бізнес-ідей». Проєкт «Компостування. Забута історія чи новий тренд» здобула перемогу в номінації «Економічний прорив». Учні створили проєкт про бізнес на органічних відходах та реалізували його. Команда юних квітникарів ліцею представила Чернівецьку область на всеукраїнському конкурсі з квітникарства та ландшафтного дизайну «Квітуча Україна», де виборола третє місце. Вже третій рік поспіль учні та працівники Коровійського ліцею беруть участь у Всесвітньому дні прибирання. Збереження природи залежить від кожного з нас. Чисте довкілля сприяє здоров'ю, підвищує якість життя та допомагає зберегти нашу планету для майбутніх поколінь. Кожен маленький крок важливий. Дякуємо організаторам і спонсорам за надані подарунки. Спільними зусиллями прибрали вісім локацій села Коровія та берег річки Коровля.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою!
Не забувають учні і про найкращих друзів людей. В межах уроків доброти зібрали корм, відвідали притулок для тварин у селі Коровія, провели уроки ментального здоров'я на екофермі «Тварини – наші друзі». Одним із способів наблизитись до природи є виготовлення шпаківень та годівничок. Ці будиночки для птахів поєднують в собі і красу, і користь для природи. Щороку доєднуємось до зелених ініціатив та робимо подвір'я школи ще гарнішим. Крім екологічних ініціатив, наша агітбригада ще вміє круто відпочивати.
Вже доброю традицією стала участь у конкурсі «Зоологічна галерея», де учні виборюють призові місця. З перших днів війни наші павучки не зупиняються у плетінні маскувальних сіток. В ліцеї панує неймовірна атмосфера єдності та любові на благодійних ярмарках, які проходять під гаслом «З любов'ю та пошаною для Зе Се У». І поки наші воїни стоять на стражі нашої безпеки, ми повинні оберігати нашу Україну тут, в тилу.